Черговий військовий злочин росіян. Ввечері окупаційні війська вдарили так званими керованими авіабомбами по Харкову і передмістю.
Ворог здійснив запуск декількох авіаційних боєприпасів в напрямку міста Харків. Два з них влучили в передмісті у населених пунктах Черкаська Лозова та Мала Данилівка. Там влучання по приватній житловій забудові без постраждалих. Одне влучання у Салтівському районі. Тут влучання по набережні біля водойми у районі щільної житлової забудови. На місці загинуло двоє осіб.
Двоє загиблих просто прогулювались біля озера неподалік свого дому. Також постраждало 5 людей – троє жінок, чоловік та 10-річний хлопчик. У дитини поранення склом, медики надали йому допомогу. За попередніми даними Харківської прокуратури, ворог завдав удари фугасними авіабомбами з бойовою частиною у 250 кілограмів з населеного пункту Томарівка Білгородської області РФ. Для обстрілу використовувались два літаки Су-34.
Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційний боєприпас ФАБ-250 з УМПК. На місці зараз працюють прокурори та слідчі з метою вилучення доказової бази. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
Харків знаходиться під постійними авіаударами РФ з березня. Тоді росіяни навчились модернізувати ще радянські авіабомби так, щоб вони долітали до міста. З тих пір Харків обстрілюють по кілька разів на тиждень, причому найчастіше влучають у цивільну житлову забудову. Так, в ніч на минулий четвер російський КАБ потрапив у п'ятиповерхівку, постраждало 12 людей. Бомба зруйнувала кілька перекриттів між поверхами, згоріло півтора десятки авто. 24 вересня росіяни також поцілили по багатоповерхівці в Харкові. Тоді загинуло троє людей і 30 постраждало.
Ворог використовував три літака Су-34, які з населеного пункту Строїтель Білгородської області Російської Федерації здійснили пуски восьми керованих авіаційних бомб. Дві з цих бомб вони влучили в передмістя міста Харкова, а саме на територію Циркунівської територіальної громади на відкриту місцевість. Що стосується інших шести кабів, то вони влучили в чотирьох районах міста: це в Шевченківському, Київському, Салтівському і Немишлянському районах. На даний час нам відомо про трьох цивільних осіб, які На жаль, загинули.
На Салтівці росіяни зруйнували один і той самий будинок двічі. Мер Харкова Ігор Терехов розповів. Вперше ця багатоповерхівка потрапила під російський удар на початку повномасштабного вторгнення. У вересні будинок уже майже повністю відремонтували, вставили усі вікна, утеплили, підготували до опалювального сезону. Але окупанти зруйнували будинок вдруге. Після удару каба поверхи склалися з 8 по 3. Військові експерти пояснюють, збивати каби немає сенсу. Це надто дорого, тоді як для Росії авіабомби майже нічого не коштують. Треба знищувати літаки, які їх запускають, і вражати заводи на території РФ.
Модернізація кабів відбувається постійно. Я би сказав би, що в принципі ми бачимо, що вони намагаються збільшувати відстань дії цих засобів ураження. Додатково треба не забувати, що зараз ворог почав працювати навіть по Запоріжжю цими ж самими кабами. Тому я би зазначив, що, скоріш за все, це пов'язано знов-таки бажанням нанести якомога більше шкоди цивільному населенню, враховуючи нещодавні підриви складів, які призвели до значної втрати стратегічних запасів Російської Федерації. Зрозуміло, що Росія зараз буде намагатися нарощувати удари по цивільному сектору для того, щоб ще більше, скажімо так, впливати на загальну суспільну думку.
Однак у США і досі вважають аргументи України щодо ударів у глиб території Росії непереконливими і бояться подальшої ескалації.